Книга миру створена педагогами та вихованцями дитячого садочка двісті тридцять два. Казка про мир. Зоряне дерево. У маленькому селі на краю лісу жили брат і сестра Андрійко та Марійка. Одного вечора вони побачили, як у небі засяяла нова зірка, і вирішили відправитися на її пошуки. Вони пройшли через густий ліс і вийшли на галявину, де росло величезне дерево, вкрите сяючими зірками замість листя. Це було зоряне дерево, яке здійснювало бажання тільки тих, хто мав чисте серце. Андрійко й Марійка побажали, щоб у світі завжди панував мир. Зоряне дерево засяяло ще яскравіше, і з його гілок почали падати маленькі зірочки, що розлетілися по всьому світу. З того часу люди в кожному куточку планети почали відчувати тепло і доброту, яку приносили ці зоряні часточки. Вони зрозуміли, що мир починається з кожного з нас, і почали жити в гармонії та любові, завжди пам'ятаючи про мрії Андрійка та Марійки.